Епопія. Якийсь там начальник не хоче виходити з людьми балакати. Сказав, що второму і третьому під'їзду вода не мішає, а перший під'їзд хай пливе. Ідемо в підвал. Зараз подивите, покажу, що в підвалі у нас твориться.
Здесь ничего не творится, смотрите, как квартира.
Так, ідемо в підвал. Так, вода.
Так есть вода, это наша вода.
І по третім. Ідемо далі. Пошли.
Это наша вода. Это мы сбрасывали воздух. Вот это наша вода.
Иду. Хорошо. Пошли дальше. Класно. Другий, третій все добре, а перший під'їзд хай.
Нет, второй не
І оце у нас написано, що по независимости чи по Симонова 8, зараз 21-ї бригади Нацгвардії, що це у нас бомбоубіжище. Ну, кстати, заодно ми можемо подивитися, яке у нас тут бомбоубіжище.
Вот отремонтировали второй подъезд.
О, другий під'їзд.
Відремонтували.
Чопик забили, відремонтували. Гляньте, забили чопик. Все, хоч би хомут. Один чопик, другий чопик.
Вот дальше. Вот третий, пожалуйста.
Зараз ідемо далі. Де? Третій чопик. Гляньте. Латка, чопик. Ходімо далі.
Аккуратно, аккуратно. Я там свет просто не включаю, поэтому очень аккуратно идите за мной.
Йдемо акуратно. Починається знову вода. Оце у нас таке
Это не вода, это высыхает после потопа.
потопи були. Висихає після потопу.
Так, идите за мной сюда.
Іду. Ідемо.
Свет не включаем, потому что
Бомбоубіжище, бляха-муха. Вибачте, ідемо. О, починає, як тут тепло і парує. Ходімо.
Вот можете еще. Это наш потолок.
Чуєте? Гляньте, потолок у нас під першим поверхом.
А это наше освещение в подвале.
У мене щось відключилось.
Камера.
Нет, не камера, свет.